Всім вітання! Записую коротеньке відео з приводу опитування, чи вмієте ви самі себе радувати, чи чекаєте, поки це хтось зробить інший. І ви знаєте, всі, хто прийняли участь у даному опитуванні, відповіли, що я сижу і чекаю, поки хтось інший мене обрадує. Так от, люди, шановні, <laughs> шановні, нагадую вам ще раз, що ваше життя – це ваш дар. Ваше життя – це саме найдорогоцінніше, що є у вас. І ви, для того, щоб почувати себе більш-менш ок, кайфово, чекайте, що якийсь принц на білому коні чи принцеса в кареті із гарбуза, значить, примчить до вас і зробить вас щасливим чи щасливою. Перестаньте це робити, люди. Зрозумійте одне. Оцей потяг до того, щоб хтось мене зробив щасливим, лише від того, що ви не знаєте себе. От і все. Коли ми не знаємо себе, коли ми не знаємо, куди ми йдемо, коли ми не відчуваємо, що ми хочемо, що ми можемо, що робить наше життя цікавішим, наповненішим, щасливішим, тоді ми цю функцію таку гарнесеньку складаємо на плечики комусь іншому, або нашому партнеру, чоловіку чи дружині, да, от вона мене должна розвлікатися, або навпаки, він мене має якось там, не знаю, цікавість до життя повертати, да? Або на наших друзів. Тобто звідси виходить навіть оце базове ображатися. Так? От він, знаєте, мої е, якісь ілюзії е, до життя не воплотив, скажімо так. Я не, я не пам'ятаю, як на українській мові буде. Воплотив. Е, і все. І образа така, от він не приїхав, він щось там не подарував, він якось так себе не повів, чи вона. І все, ми сидимо надуті, наче шарики на Новий рік, розумієте? Звісно, що не без того. Ми з вами всі соціальні створіння, нам всім необхідно спілкуватися з людьми, обмінюватися енергією. Але це один вид. Це коли ви вже така наповнена чи наповнена, знаєте, хочете з кимось поділитися. Тому так класно, так кайфово, стільки всього знаю, блін, скільки в мені емоцій, я хочу поділитися з тобою, так? От тоді це одне. А коли просто нехай це буде для вас якимось маркером, коли ви сидите на самоті і вам от скучно, нудно, то знайте, вам просто, ви не знаєте себе, чим себе зайняти. І думаєте, що зараз хтось має прискочити і вам вас розвеселить. Так не буває! Так не буває! Пошукайте себе там, послухайте, від чого вам класно. Ви ж розумієте, це у вас поверхневі відносини самим з собою.
Тобто все життя проходить повз. Ви просто не занурюєтесь, не вмієте базово цього робити, тому вам і скучно стає на самоті. Малі діти, наприклад, вони завжди знають, чого вони хочуть. І якщо це, ці базові поняття не, як сказати правильно, не приглушати, так, з дитинства е- і не підмінювати поняття, то вони будуть чітко знати, чого вони прагнуть і до чого вони йдуть у дорослому віці. І все нормально буде. А ми з вами зашорені, ми не знаємо, що ми хочемо, ми шукаємо, що хтось зробить нас щасливим. І це ж пагубно, тому що на тому, якби, краю ниточки теж така сама людина, яка хоче уваги. І потім починається цей егоїзм, оці ігрища, коли а ти, може ти перша позвони, а може я перший позвоню, а може ти перша зроби якийсь крок, а може я. Ну, тобто, там така, таке граття відбувається, що люди навіть не знають, чого вони насправді хочуть. І починають перетягувати о, простирадло один на одного. Тому занурюйтесь у себе, шукайте там собі, візьміть елементарно якийсь листок паперу і випишіть, випишіть туди, що мені подобається сильно, від чого я кайфую, що мені не подобається, від чого я взагалі хочу відмовитись в своєму житті, але до сих пір якось там не наважуюсь, наприклад, так? І хоч би подивіться на першу колонку, що вам подобається. І ви помітите, що там насправді настільки всього мало, а світ такий великий, а у світі всього настільки багацько, а ви зосередились на чомусь одному, і далі навіть думки собі не допускайте, що я можу десь і там розвинутися, і туди поїхати, і те спробувати, і ось це одягнути, і якусь мову почати вчити, чи якийсь вид мистецтва, ну я не знаю, що вас цікавить, на велосипеді почати кататися, десь почати ходити на плавання, туди, сюди. У вас взагалі не буде просто вільного часу, ви вже будете потім спілкування втіснювати в свій розклад. Тому що ви будете настільки кайфувати від життя, і тоді вам стане пофіг, чи є біля вас хтось поруч, чи нема біля вас когось там. Ви будете настільки захоплені своїм життям і собою, і от тоді до вас в життя, як парам-пам-пам-пам, прийде партнер, який просто вібрує на вашій хвилі, просто такий самий чи така сама. Вона теж захоплена, розумієте? І тоді ці відносини е- починають вигравати від надлишку позитиву, від надлишку якихось знань, емоцій, так? Коли ви ділитесь в кінці вашого робочого дня, а у мене ось тут так, а я ось тут так, так? А не коли ти приходиш, сидиш така і ждеш, ну коли ж він там почне щось там мені цікаво розповідати, чи ще щось там мене на ручках носить. Перестаньте бути дітьми, візьміть на себе відповідальність, йолки-палки, за своє життя.
За свою цікавість. І тоді у вас будуть запитувати, а як у тебе таке цікаве життя? Боже, як ти цього досягнув? Завжди пам'ятайте, як говорили всі класики, життя одне. Хочеться – поїдь, хочеться – напиши, подзвони. Я не знаю, зроби все, що тобі хочеться. Починай слухати своє серце, все знову йде звідти від ваших бажань. Коли ви будете чітко знати, чого ви хочете, вам ніколи не буде сумно. Навіть ті десять хвилин тиші ніколи для вас не будуть страшними, коли ви один вдома, а вони стануть моментом, коли ви просто починаєте пізнавати світ навколо. В тиші цій ваш мозок розслабляється. Адже будь-який стан, і тиша, і емоційний підйом – це все ми. Для нас це все має бути нормально. Тому розбудіть цю іскринку, цю маленьку дівчинку чи хлопчика в собі. Послухайте, що він там хоче, і, будь ласка, підіть і виконайте хоч одне його бажання сьогодні. Сьогодні неділя, чудесний день, вихідний. Тому let's go! Вперед, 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 вперед! Удачі! Всього вам най-найкращого! <laughs>